Потужний вибух на нафтобазі під Києвом пролунав кілька хвилин тому. З місця тікають медики, журналісти і навіть рятувальники. Пожежа на нафтобазі розпочалася напередодні ввечері, нагадаю. Станом на 8 ранку там горіли 8 з 17 резервуарів із паливом. Раптом там все вибухнуло. Тоді біля резервуарів знаходилося 180 людей. Рятувальники кажуть, що жертви вибуху є, але їхня кількість поки невідома. До вибуху медики заявляли про одного загиблого і 5 потерпілих. Всі подробиці дивіться вже у наступних випусках ТСН. Ну, очевидно, що ми зараз маємо змогу поспілкуватися з Інною Боднар, очевидно, яка зараз перебуває таки на місці події. І вона розповість, що саме зараз відбувається, скільки, імовірно, жертв наразі і що ж все ж таки сказали офіційні представники Міністерства надзвичайних ситуацій, які мали прибути на місце події кілька хвилин тому. Отже, мені підказують, що Інна Боднар вже з нами на прямому зв'язку. Інна, ще раз тебе вітаю, прошу, розповідай, що бачиш.
Єгоре, я вже нічого не бачу і навіть не можу говорити, тому що ми всі тікати, це нічого не сказати. Ми просто всі розбігалися. І журналісти, і медики, і рятувальники. Просто всі тікали від того, тому що ніхто не знає, наскільки далі розпошириться цей вибух. Я просто бачу зараз, як полум'я більшає і більшає. Як ти сказав, Єгоре, у епіцентрі було 180 рятувальників. Скільки людей з них вижило, наразі нам невідомо. При нас ми бачили, як доставляли поранених. Ну, поранені – це нічого не сказати, на них не було живого місця, на них шкіра просто клаптями висіла на тілі. Швидкі просто не встигають вивозити усіх потерпілих. Скільки ще триватиме це все, я не можу сказати, тому що подейку, ну, принаймні рятувальники кажуть, що за резервуарами з пальним там ще є газові мережі, які теж, врештою, можуть вибухнути. Тому, Єгоре, в наступних випусках спробуємо якось більш докладніше і ну, просто, Єгоре, все в мене.
Інно, пасибі, пасибі. Інна Боднар зараз стежить за подіями у Василькові. Там, нагадаю, вибухнули резервуари із паливом. Що достеменно зараз там відбувається, невідомо. І як розгортатимуться події, теж невідомо. І кількість жертв наразі теж під питанням.